Чому так погано поляки відносяться до українців? От чому поляки на початку війни підтримували 96% українців, самих поляків, зараз тільки 42% поляків підтримують українців. Чому почались депортації українців вообще без розбору і правил зразу до кордону в Україну, особливо чоловіків? Чому така неприязнь України? Вся суть, весь корінь сидить в рашки. І от як це працює. Я, як людина, як маркетолог, яка займається соціальними мережами і знає, як працює медійний вплив дуже детально, розкажу. Рашка створює нереальну кількість аккаунтів, просто, ну, космічну, в тому числі за допомогою AI-двойників, тобто це там штучний інтелект, загалом це дівчата гарні, там зі слов'янською внешністю, щоб увагу привертати, або якісь там внушаючі довір'я статні чоловіки і так далі, які на польській мові полякам, тобто це не російськомовні аккаунти робляться, вони просто зі сторони Росії керуються. Але вони робляться, реєструються як в Польщі, і показуються полякам. І ви не уявляєте, скільки мільярдів на це виділяється, щоб це фінансувалося. Тобто це величезна інформаційна війна. Їм, полякам, насаджується спочатку якась польська інформація, яка їм подобається. І серед цієї інформації, це так КГБ російське працює, вони беруть там 40% правди і 60% неправди. Ну, вони всюди домішують до правди, яку хоче почути людина, чуть-чуть неправди. Наприклад, там щось полякам кажуть, о, там поляки молодці, з українцями завжди дружили, але от якби ж не той Бандера, що він оце різню цю зробив. От таким ключом це працює. Рашка не тільки на фронті воює. От ми думаємо, що вона там тупорила, ця рашка, ну взагалі-то так і є, тільки на фронті там запускати може ракети і все. Да? А вона ще створює нереальну кількість оцих акаунтів, які впливають і на Польщу своя пропаганда, і на Італію. Миють мозги всім. Чого в Італії? З якого вообще перепугу, наприклад, в Італії люди щось можуть підтримувати рашку? Телеканали там оце від лапшу вішають. А з української сторони такої нема. Україна не займається тим, щоб постворювати такі акаунти і на польська інформація для поляків розказувати реально, як вона є. Не то, що пропаганду насаджувати, а просто розказати реально, як вона є. Наступний раз, коли ви дуже злі на якогось європейця, чи поляка, чи когось іще, хто каже тобі «спірдаляй на Україну», ви маєте розуміти, що це, понятно, що це поляк говорить, але він говорить, через його вуста говорить руська пропаганда. От де глибина, розумієте? Якщо хочете займатися розповсюдженням українських новин, боротися з рашистською пропагандою, ще отримувати за це ЗП від 3 до 5 К вічно зелених на місяць, офіційно, легально, будь ласка, є така можливість, посилання в шапці, переходьте, ми там детально про це розповідаємо. Така можливість є для українців, ми нуждаємося в українцях, які будуть розповсюджувати українську інформацію і в Україні, і в Європі. Зараз для цього є можливості, команда в наборі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, па-па.